Інформаційний марафон на п'ятому триває. В студії Ольга Сніцарчук, Роман Чайка. А також наш гість, з яким ми будемо спілкуватися, це письменник Stepan Prociuk. Ми ще поговоримо із ним, а поки що, поки що ми рушаємо у кінопанораму. Це кінотеатр в Києві. Тут незабаром, за кілька хвилин, має відбутися презентація стрічки «Євромайдан СОС», і там вже перебуває наш кореспондент Роман Сухан, який нам розкаже, в чому унікальність, що за стрічка і чому туди варто бігти на дев'ятнадцяту годину. Романе, тобі слово.
Вітаю, Олю. Ну, власне, час ще є, ще півгодини щонайменше до презентації цієї стрічки, але вже зараз тут є чим зайнятися. Волонтери Євромайдану СОС вже облаштували тут такий собі майданчик для спілкування, для того, щоб тут збиратися, обговорювати, ну, ділитися емоціями і враженнями від Майдану. Тут є і прапори, є і каски, які були, власне, на Майдані. Ну, що стосується самого фільму, то дійсно презентація буде в дев'ятнадцятій годині. І він теж про волонтерів. Це про те, як в Україні зароджувався такий волонтерський рух, як люди без жодної користі для себе віддавали, власне, свій час, свою енергію для того, щоб допомогти іншим, для того, щоб виручати євромайданівців, які потрапляли в біду, шукати для них адвокатів. Ну, власне, для чого про це робити кіно? Далі пряма мова.
Це було розкладено, тут було б нон-стоп
Тому ми хочемо показати, наскільки ми, перш за все, зараз нагадати людям, наскільки, які вже втомилися, наскільки ми всі класні, наскільки ми всі круті, і ми можемо об'єднатися заради один одного, відстояти свої власні права, і що ми українці, і наша хата з краю, але тільки першим ворога зустрічаю. І як ми зустріли, ми зустріли його тоді під час побиття на Майдані, і зустрічаємо зараз зовнішнього ворога, агресію Росії, і що ми ще довго можемо працювати разом.
Стрічка триватиме близько сорока хвилин, і одразу після неї розпочнеться дискусія прямо в кінозалі. Говоритимуть про те, чи понесли покарання ті люди, які були причетні до злочинів Євромайдану. Власне, більшість е, тих фактів, які назбирали євромайданівці СОСу, вказують на те, що, власне, ніхто не покараний і ніхто не поніс відповідальності. І друга частина дискусії – це стосується людей, політичних в'язнів, тих, кого ув'язнили в Росії, висувають їм політичні різноманітні звинувачення в тероризмі і так далі. Зокрема, це і про Надію Савченко, і про Олега Сенцова, і багато інших українців, які дотепер перебувають там за ґратами, і, зокрема, будуть думати про те, як зібрати їм гроші для того, щоб оплатити російських адвокатів. Ну і почнуть це робити прямо тут. Вже зараз облаштували ось там далі, за моєю спиною видно такий стіл із продажу футболок із фотокартками цих осіб. Ну і так само будуть продавати різні, різну символіку Євромайдану, це і каски розмальовані, і інші атрибути. Ну, власне, презентація розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. Хто ще захоче неї, то має час, щоб встигнути. Олю, Романе, вам слово.
Дякуємо, Романе. Дуже цікавої тобі прем'єри бажаємо, а від тебе чекаємо в найближчим часом цікавого репортажу. А ми продовжуємо спілкування.
Ну, власне, що новий фільм, ну, нова книжка.
Пане Степане, ми давно з вами бачили в цій студії, з іншою книгою ви тоді приїжджали. От е, в двох словах, що за книга, про що? Давайте ми сьогодні даруємо людям нові книги, фільми, нові книги.
Е, цей роман називається «Під крилами Великої Матері». Це мій дев'ятий роман. Е, правда, з них три романи про письменників, про Стефаника, Винниченка, Архипа Тесленка. Це окремі, це спроба психічної біографії письменників. А це художній роман, але загалом це дев'ятий мій роман, який, ну, це просто спроба, спроба, бо ясно, що письменник може тільки робити якісь спроби, нема нічого доконечного, нема нічого такого, щоб якогось ортодоксального. Спроба пошуку якихось змін, якихось екзистенційних сенсів нових, які несе Україна, можливо, навіть світові, спроба з'ясувати у художніх образах причини нашої вторинності, нашої певної другосортності і так далі, нашої, от, і нашої, з другого боку, такої нацманії величі, що Ісус Христос був українцем і так далі. Я намагаюся тут зануритися в дуже складні проблеми.
Ну, якщо ви говорите про екзистен...
От, намагаюся.
Так, намагаєтеся.
Так.
Якщо про екзистенційний комплекс е, меншовартості, а тут фільм, бачите, будуть презентувати про волонтерів, які з нуля підмінили собою всі функції держави, яка була станом на Майдан зруйнована, так?
Так. Так.
Так, так е, виходить, у нас що, два народи живе в одній країні?
Я думаю, знову ж таки, це дуже складні питання, але я думаю, що відсоток пасіонаріїв може десять, може п'ятнадцять відсотків, а решта трошки іншого складу люди. Ну, це не я, це не тільки я так думаю, я певно, так завжди є, так і в всіх країнах, але у нас, звичайно, що те, що було тому оці анекдоти там про малороса чи хохла, який їсть сало і танцює гопака чи плазунець на московських сценах, зараз вони вже втрачають актуальність, тому що нація, якби вже можна тут інше згадати, ото, що, що ви кажете, як писав Ольжич, о нація дуже і вічна, як Бог, не це покоління холопів, хто злату знеславить твоїх перемог під Корсунем і Конотопом. Мови нема, звичайно, можна говорити про два народи, можна говорити про кілька народів, можна говорити про багатолику національну душу, можна дуже багато про що говорити, але з другого боку нація почала реалізовувати свій, свій отой потенціал і порядності, і героїки, і так далі, і так далі. Воно, воно, не, не, воно прийшло так якось непомітно. Все перемішано, нема нічого доконечного. З одного боку так, з іншого так. Все може бути взагалі в одній людині змішано.
Пане Степане, от ми згадали цей період. Чи ви черпаєте от зараз із тих подій, що відбуваються? Ми зараз бачили стрічки, уривки з стрічки про волонтерів. Чи, можливо, ви опрацьовуєте ці сфери, чи про війну, про волонтерів, про це сучастя?
Ну, ми бачимо, як, та, як музиканти, рокери почали співати про війну, попсовики почали.
Так. Чи чекати від вас, чи від ваших колег є книг, власне, на цю тематику, оскільки очевидно, що найближчим часом буде затребуваність, власне, на ці теми?
Я можу тільки сказати про себе. Це є спроба, ну тут, по-перше, головний герой, він не може потрапити на Майдан, бо він лежить в лікарні. Україна, як е, часів Януковича, як певна велика лікарня. Я, у мене є така спроба, все-таки я працюю в жанрі психоаналітичного роману, це всі, хто цікавиться літературою, знає. От, і, і якби більш така чисто військова тематика, це не мій, Я більше, мене цікавлять то, що я можу щось спробувати сказати, це певні психологічні колізії, от якісь певні наші ментальні і так далі. От під, у дві тисячі тринадцятому, першій половині дві тисячі чотирнадцятого року до війни. Це охоплює цей час, кінець дві тисячі тринадцятого, початок дві тисячі чотирнадцятого, і така моцна любовна історія, яка відбувається, і під крилами Великої Матері, Велика Мати, як українська реінкарнація первісного начала, жіночого, матріархального, яке ніколи не помирає, яке вічно жива і яке не знає смерті. От, і так само е, цей роман, як писали вже критики, закінчується благою вістю, благовістю, що українська велика мати, вона пригортає до себе розумних і нещасливих, нерозумних, і харизматичних, і всяких під, під, під своєю, під своїми крилами і під своїм небом.
Ну добре, з вашим оптимізмом це зрозуміло, письменник мусить щось, щось дати, благовість, нехай Євангеліє від Процюка, хай це буде кінцівка, так? <laughs> Але ми маємо реалії. От реалії, які полягали.
Так, я цілком розумію, так.
Ми з Олею, та, ми з Олею перед тим, як виходити в ефір, то теж от, готуємося до ефіру, телевізор включений, у нас програма була «Єдина родина», там батьки пропалих безвісті дітей розказують про те, що вони або загинули, або зникли, так?
Так.
А потім клацаєш, переключаєш там наступний канал «Україна» товариша Ахметова, а там якраз показують російський серіал з тими от в кокардах, через яких оці діти зникли. От ми живемо в такій Україні зараз.
Так.
Ну, щось тут не відчувається благовість.
Е, е, це не є прикрашування дійсності, бо насправді у моєму романі є дуже багато важких сцен, важких в сенсі таких, ну, якби екзистенційно важких.
Як ви це поясните?
Певно, що це все так.
Ну, ви щойно намалювали класичну психоделію, в якій ми живемо зранку до ночі. Так, так як з неї виходити?
Так. Але з нею треба виходити, це, це що ви, ви кажете, я знаю, з нею треба виходити е, вірою, хай воздасться нам по вірі нашій, нема другого, нема другого способу, я не бачу другого способу, крім, ну, не тільки віра, звичайно, але віра також, коли не буде віри, не буде нічого. Віра горе перевертає, віра в Україну, віра у відродження, віра у цю благовісну зірку, яка все-таки, можливо, зійшла над, ну неможливо, давайте безможливо, над нашими небесами у кінці дві тисячі тринадцятого року, хоч ми ще про це не знали.
Пане Степане, ви говорите про таких е, величних, але досить абстрактних героїв, та? Герой відродження, герой зірка. А зараз цей час, він сповнений героїв справжніх. Ви, напевно, дивитеся новини і бачите, бачите щодня героїв, яких нам показують.
Так, звичайно. Бачу. Так.
І вони дуже часто персоніфіковані. Чи виділили ви когось, якогось героя із нашого сучастя, кого б вам хотілося описати?
Герой нашого часу.
Е,
Так.
Цей роман, так, звичайно, він, він закінчується дві тисячі чотирнадцятим роком, його першою частиною до війни, десь якоїсь, так далі, так далі. Але тут вже, якщо ви, якщо ви його будете читати, знайдете час, я би був дуже радий, то ви побачите там, що я намагаюся пробувати осмислювати цей новий тип людини, який народжується, тип нового українця, який, який, ну, справді можна це слово герой вживати. От я не випадково Ольжича процитував. Нації дуже і вічна, як Бог. Вона постійно реінкарнує. Українська велика мати, українська інкарнація Великої Матері, час до часу, коли треба, інкарнує героїв.
А ви, пане Степане, ви бачите, що те, що...
Так? А що я абстрактно зараз говорю, а як мені говорити зараз?
Це не докір, мені просто цікаво, чи реальні герої, вони надихають вас.
Так, так. Є? І певно. Мова, ну а як інакше? Я би був зовсім відірваний від життя тоді. Хто би я тоді був?
Ну, дивіться, якщо повернутися, пане Степане, повернутися до станіславівського феномену, до якого і вас зараховують.
Відірваний від життя чоловік? <laughs>
Так, от, все-таки всі, всі письменники так чи інакше бачили зовсім інакше, напевно, цю українську націю, або вимріювали її, ніж то, якою вона сталася.
Так, так. Так.
Хто міг сподіватися, що у нас виродиться нова, модерна політична нація, яка абсолютно не буде ділитися там на е, релігійних якихось засадах чи мовних? І як ви це пояснюєте? Помилилися письменники?
Я це пояснюю, власне, впливом, незримим впливом української покровительки, української великої інкарнації і іпостасі Великої Матері. Це алегорія, яка вона може видаватися смішною, але насправді по-юнгівськи вона сягає в коріння наших архетипів, в глибину, в нашу підсвідомість. Ми можемо це не усвідомлювати. Але то не має ніякого значення. Я це цим пояснюю.
Тобто не, пом... не, не помилилися?
Велика Мати все зробила. Так, Богоматір тут, вона в мене в різних іпостасях, не помилилася. І Богоматір, у якої крізь руки пошрамовані квіти проростають і так далі, і так далі, і так далі. Вона може, вона тут має різні личини, і шестигруда жінка, і так далі в алегоріях. Це все Велика Мати. Не помилилися. Велика Мати знала все наперед.
Окей, а як ваша книжка потрапить в окопи на передову, будуть читати?
Я думаю, що будуть такі, що будуть, будуть такі, що не будуть.
Ні, ми просто знаємо, які хлопці воюють на передовій.
Значить будуть.
Спілкувалися з ним?
Так, з яким спілкувався.
І ваші враження? Ну, крізь призму того, що ви пишете, власне, крізь призму того, хто захищає зараз країну.
Чи так ви уявляєте собі читача вашого, наприклад?
Враження моє, як про людей, яких я безмежно шаную. Безмежно слово я рідко вживаю. Тому що я от в певному віці, у мене певний досвід і так далі, і так далі, я їх безмежно шаную. Отаке у мене враження, що тут говорити.
Дякуємо. Ми черпали натхнення в українського письменника Степана Процюка. На цьому інф-, ми поки що з Романом Чайкою ставимо крапку, а інформаційний вечір на п'ятому розпочинається.